За відео, бачиш?
Да. Але погано видно світло. А ну, ага.
Скажу вам, дуже дивні коти на Балі, чесно скажу. Коза. Скрімі, скажи, що ти думаєш по поводу цього?
Присмокталась.
Скажи, що в мене очі великі і хвост маленький. Дивіться, який хвостик.
Не видно.
Хвостик, покажи хвостик.
А, да.
Хвостик маленький. Але Скрімі любить шорти їсти. Одразу кажу, не тільки мої. Будь-які. Все, пошло. Скрімі, скажи bye-bye! Bye-bye, звичайні коти, я дурновата.